Вітаю вас в ефірі програми «Про важливе». Сьогодні гість нашої студії Дмитро Гайдуцький, голова громадської організації «Автомайдан Тернопіль». Доброго дня!
Добрий день.
Розкажіть нам, будь ласка, коли утворилася така громадська організація, як «Автомайдан Тернопіль»?
Громадська організація «Автомайдан Тернопіль» утворилася за часів Революції Гідності. Свідомі наші патріоти, громадяни об'єдналися тоді в такий колектив. Зараз він міцний, міцний, надійний. І дякувати Богу, що ми зараз тримаємось всі купи і працюємо далі. Виявляємо, в якому напрямку потрібно рухатись, і в такому рухаємось. І є там проблема, ми ту проблему починаємо вирішувати. А утворювались ми вже чуть-чуть більше якраз тепер року. Саме тоді ми ще коли був початок тільки цього всього утворення, ми називалися якби автомобілісти файного міста. Це були об'єднання громадських організацій, автоклубів різних. І всі тоді зібралися докупки. От коли вже створилася така організація в Києві, як «Автомайдан», у нас виникла тоді така ідея створити «Автомайдан Тернопіль». Зокрема, це був не осередок, це є громадська організація, яка не є залежною ні від кого. Це іменно тернопільська організація, яка має тернопільську прописку, в Тернополі вона заснована, і тернополяни в неї входять. І, слава Богу, тоді якраз ми так вчасно це все організувалися. Ви знаєте, після Ночі гніву саме «Автомайдан Тернопіль», громадська організація, взяла на себе оцей тягар патрулювання, забезпечення блокпостів і так далі. Вистояли. Зараз займаємось практично тим же, що і вся Україна. Це займаємося волонтерством, забезпечуємо доставку провізії в зону АТО, возимо самі, безпосередньо самі. Возимо, консультуємося, куди їхати, як їхати. Їдемо на самі передові точки, залишаємо там, передаємо бійцям в руки. Багато роботи виконується. Ну, є така громадська організація, вона працює, і слава Богу нашій команді, що команда не розсипається, а працює далі, не покладаючи рук.
Скільки активістів налічує «Автомайдан Тернопіль»?
Зареєстрованих 45, а в загальному десь біля 70 чоловік. Це активісти, які долучаються рідше, десь колись, там когось більше багато зайнятості, дехто за кордон виїжджає, дехто служить в зоні АТО, у нас 9 чоловік перебувають у зоні АТО наших активістів. Тобто, але в загальному працює кожний день безпосередньо це чоловік 10. Це таких, що міняються, там тиждень ті працюють, тиждень ті працюють. От. Так що хватає поки що робочих рук, вистачає достатньо.
Членом вашої громадської організації може стати будь-який автолюбитель. Як фільтруєте учасників?
Ні, це відкрита громадська організація, приходять всі, в кого є бажання. У нас є членські внески.
У нас є статут. Згідно статуту ми запрошуємо всіх, хто не байдужий. Єдине у нас така вимога дуже серйозна – це патріотизм і невживання спиртних напоїв. Ну, по крайній мірі, в міру вживання спиртних напоїв, якщо там десь когось якесь день народження, розуміємо. Але так, ми наголошуємо на тому, що у нас без шкідливих звичок. А так, всі, хто мають бажання, долучаються, приходить, пише заяву, реєструється, випробувальний термін проходить. І потім набуває членства в нашій громадській організації. Видається посвідчення, посвідчення має печатку, дату, термін придатності і так далі.
Що було зроблено Автомайданом Тернопіль за рік?
Ой, я вже так сидів один раз і думав, як би то звіт цей зробити. Ну, дуже тяжко порахувати, що було зроблено. Дуже багато було роботи зроблено. І так от сидиш, згадуєш, там, там, там якісь події відбувалися, і акцій багато дуже проведено, і на підтримку бійців, і зараз ми проводимо акції по школах, по дитячих садочках. Ми ходимо по дітках, вони нам пишуть листи, звернення, відеозвернення. Ми ті звернення показуємо на передовій, возимо з собою спеціально планшет, показуємо їм там, вони нам роблять відеозвернення зворотнє, передають нам прапори підписані. Карту України ми вишивали, яку ви знаєте, по всій Україні поїхала. Наша була друга область, яка взялась за вишивання цієї карти. Тобто навіть наші хлопці брались за вишивання, навіть там хрестики якісь там пробували. От. На початках, коли були так звані сумнозвісні забудови, також реагували наші активісти. Саме основне, що було виконано Автомайданом Тернопіль, це забезпечення безпеки. Це тобто, місяць часу у нас була дуже напружена робота. Ми тоді охороняли місто. Слава Богу, ми з цією задачею дуже добре справились. Зараз ми співпрацюємо з багатьма громадськими організаціями, за кордоном дуже багато ми співпрацюємо. Тобто стараємося відгукуватись на кожну пропозицію. Зараз патрулюємо, на даний момент патрулюємо місто, у нас відновилось патрулювання. В зв'язку з тим, що дуже багато зараз працівників міліції, СБУ, всіх решта знаходяться в зоні АТО. Державтоінспекції дуже мало залишилось тут особового складу. І провівши таку бесіду спочатку з нашими активістами, тоді ми поспілкувалися з керівництвом МВС, з керівництвом Державтоінспекції, з керівництвом СБУ, з обласною адміністрацією, з мерією міста. Дійшли такого висновку, що нам потрібно допомагати. Допомагати зараз на даний момент 5-6 екіпажів кожну ніч виїжджають на патрулювання від Автомайдану Тернопіль. Ми не затримуємо нікого, ми нікого не арештовуємо, ми просто виявляємо підозрілу особу, якщо є така особа, телефонуємо, маємо координати всіх екіпажів, які рухаються по місту. Телефонуємо тому чи іншому екіпажу, під'їжджає екіпаж, перевіряє документи, і якщо все в порядку, немає заперечень, людина собі продовжує рух там чи... От. А якщо вже є заперечення, займаються безпосередньо правоохоронні органи. Тобто таким чином стараємося. Досвіду у нас зараз вже дуже багато, щоб патрулювати місто, тобто долучаємося до всякої роботи. А Стосовно АТО, ну, тяжко рахувати зараз, що туди було доставлено. Ну, старалися все, що зараз. Зараз знову готується поїздка в п'ятницю. Тобто десь, напевно, що з 3 машини або 4 поїде.
У суботу активісти автомайданів з усієї України збиралися у нас, у Тернополі. Чому виникла потреба зібратись?
Ну, основною метою в нас була така, якби, думка, що автомайдани, в загальному автомайдани по Україні почали якби розсереджуватися, розбиватися, там, вже на якісь групи. Ви розумієте, що це все політика, це все політичні діячі, вони стараються під себе когось підтягнути, там, чи купити, чи ще щось. Ну і дуже багато порозбивалося автомайданів, дійсно автомайданів хороших, які дійсно приймали участь і на Майдані, і в Революції Гідності. І виникла така думка, що все ж таки треба якось би їх було об'єднати, і з тих регіонів, які взяли на себе цю відповідальність, за тиждень часу потрібно було провести цей з'їзд. Це, по-перше, всіх знайти по всій Україні, тому що багато з ким зв'язку не було. По-друге, впросити, щоб вони приїхали, тому що ми знаємо, в Києві є 3 автомайдана, там в Херсоні, припустимо, теж якісь 2 автомайдани було. Ще десь там, в Львові 2 автомайдана, в Луцьку 3 автомайдана. От. І це було дуже клопітка, це тиждень був такої дуже сильної праці. Люди себе почували як в себе вдома. Вони настільки поїхали від Тернополя вражені, що я вам хочу сказати, що саме такий цікавий випадок, коли ми вночі вечором прогулювалися по місту, ми показували місто, там на набережну їх провели, то в нас були гості з Херсона, з Сум і з Миколаєва. Вони один наперед одного побігли до Степана Бандери фотографуватися. Показали, ми всім будемо показувати ці фотографії, тому що це для нас гордість. А от дуже багато людей сказали, що, от, зокрема з Херсона, каже, ми як в Європі побували, тому що вони настільки ходили, дивилися це все, роздивлялися, кажуть, ну, взагалі це дійсно, дійсно є до чого рівнятися. От ми бачимо, куди, каже, бандеровці, бандеровці. От, каже, як живуть бандеровці. А от ми там, каже, ну, зараз розуміємо, в Херсоні дуже важка ситуація. Вони нас просили, щоб в випадку чогось, щоб ми дійсно туди, і ми дали слово, що ми приїдемо, що не дай Бог щось, тому що там все настільки накалено. А в загальному приїхали 19 представників автомайданів зі всієї України. Навіть 3 представництва автомайданів з Києва. Всі 3 приїхали. Тобто, і ніхто не сварився, всі помирилися, всі пожали друг другу руку. Напрацювань дуже багато. Це і співпраця по АТО. Тобто вся Україна зараз буде підключатися по одному дзвіночку, їде караван туди, всі долучаються. Це немаловажно, тому що деколи буває такий автомобіль зламався, ще щось, ну, якби чогось не вистачає бійцям. Є Харків, Харків близько, Харків довіз.
Потім другою такою було метою – це робота по виборах. Тому що бачимо, що знов ті самі вибори, знов практично нічого вибори не міняють. Якби наші активісти вже вирішили твердо, що ми будемо своїх активістів вже долучати до виборів і приймати участь в виборах. Тому що треба, якщо щось хочеш зламати, систему треба ламати зсередини. Зовні ми можемо бігати, ми можемо багато на що впливати, але все рівно зламати цю корупційну систему – це нереально. Хребет треба ламати там, де він є. <laughs> І третім нашим напрямком – це ми хочемо створити єдиний медіа-центр в Україні. Це буде сайт з картою України, буде мапа України на ньому, і кожне місто буде відокремлено крапочкою. Нажимаючи на ту крапочку, будете мати повністю всю інформацію про діяльність Автомайдану, зокрема, як відбувається координація дій, номери телефонів і так далі. Це буде дуже також добре, тому що дуже багато людей зараз шукають по інтернету, відкривають там Google, шукають той автомайдан, той автомайдан, дуже мало інформації. Тобто, я думаю, це дуже, дуже великий крок. Саме великим кроком це було їх об'єднати. Ми це зробили, і я хочу подякувати всій своїй команді, всім людям, меру міста також, який долучився і допоміг провести цей з'їзд, також працівникам Державтоінспекції і нашій міліції також вони чергували, надавали екіпажі. Тобто завдяки цим всім разом зусиллям от був оцей з'їзд проведений. Це з'їзд був, такого з'їзду ще в Україні не було.
А чи створили українську спілку «Автомайдан»?
Громадська спілка, Українська спілка «Автомайдан», вона була створена чуть-чуть раніше. Вона була створена місяця три назад нашим Автомайданом та Житомирським Автомайданом. Прописана вона також в Тернополі місті, ця громадська спілка. От, за тою ж самою адресою, що Автомайдан Тернопіль, наша громадська організація. Але так сталося, що ми поставили головою іншу людину. Зараз було прийнято рішення змістити цю людину з головування, тобто був протокольне голосування. Тому що не виконувалось, на нашу думку, не виконувалися ті обов'язки, які були на нього покладені. Він їх не виконував взагалі, тому було прийнято рішення їх змістити. Поки що оголошена перерва в цьому засіданні до 20 грудня. 20 грудня відбудеться голосування по обранню нового керівника. Вона існує так, є символіка, є прапори, ця громадська спілка існує. На даний момент вже налічується 5 дійсних автомайданів. І вже ми знаємо, що розглядається заява 8 автомайданів України, які вже готові також вступати туди. Тобто це буде сила, це буде дійсно така сила, з якою наші можновладці мусять рахуватися. Тому що ми розуміємо, що окремо, може, по регіонах ми впливаємо там на якусь ситуацію, але в загальному, щоб повпливати якось там, дати якесь там про себе знати, це треба приїхати в Київ і висловити від якоїсь потужної такої сили свою думку. А ну, я думаю, наші чиновники знають, що таке Автомайдан, і, думаю, з нами сперечатися не будуть. Не радим, по крайній мірі.
З часу Революції Гідності пройшов уже рік. А ви, як сказали самі, були активними учасниками. Що змінилося в Україні за цей рік і все-таки що ще потребує змін?
Як би не важко це говорити, звичайно. Ну, змінилося. Єдине, який плюс у нас в Україні дійсно змінилося, це якби свідомість наших громадян. Це дуже великий був поштовх такий України вперед. Ну, настільки ми на кроки просунулися вперед після Революції Гідності, тому що я пам'ятаю перші виїзди на Майдан, коли ще так якось люди неохочі, там, слава Україні, героям слава. От після Вічі, от 8 грудня, я пам'ятаю, було це Віче, це було поза 2 мільйони людей, наскільки мені відомо. Я був на тому Вічі, стояв перед сценою, я приїхав в 6 ранку туди, і поки прийшов до сцени, дивлюся, чоловік 300 стоїть, був настільки розчарований, але коли в обід зібралася стільки маса людей, на Печерських пагорбах не було де стати, люди палицями підпирались. Я рахую, що відбулася дуже сильна зміна всередині самих свідомих українців, перелом такий був. А на рахунок партдіячів наших, виборів, бачите, нам морочать голову, то вибори в них, то вибори президента, то ж знову якісь вибори, то ще там у нас щось. Ну, давайте вже якось перестати займатися якоюсь ерундою, дійсно братися за якусь роботу, тому що в корупції нічого не помінялося. Я навіть скоро ми будемо, виложимо тут одним нашим можновладцям дуже великий сюрприз. Ми прийдемо до деякого в гості, тому що недавно до нас звернулася людина, і там була намальована цифра людині за певне рішення питання, при тому, що вони знали, що це активіст нашої громадської організації. Тобто, ну, взагалі вже це вже неважно, яка людина звернулася. Так само були закиди по Державтоінспекції, правда, у нас провелася розмова з керівництвом Державтоінспекції. Не знаю, зараз ми побачимо, наскільки це буде, ця розмова повпливала на них. Але я хочу сказати, що всі держструктури йдуть нам на зустріч, якби всі вроді би радо нас вітають. І ми от зараз задумаємося, чи дійсно треба глобально все ламати, чи дійсно треба просто звертатися вже в Київ і в Києві робити на рівні, от зараз є вже новостворена Верховна Рада, багато туди прийшло патріотів. Ми розуміємо, що ця Верховна Рада мала би поламати оці всі раніше працюючі корупційні схеми і так далі. Ми маємо надію, що так буде. Ну, надіємося, тому що без надії не можна зараз жити, а далі починаємо робити, продовжуємо робити ту роботу, яку ми виконуємо. Але хочеться сказати, що все рівно треба всім зараз свідомим громадянам усвідомлювати, що в Україні є дійсно біда, йде війна, і це дуже-дуже-дуже небезпечно. Тільки що я повернувся теж з круглого столу, де обговорювалися оці всі замінування наші тернопільські і так далі. Ну, наведена цифра, що в Львові вже поза 100 мінувань відбулося, хибних мінувань, замінувань. Це все йде переважно, 99% це йде з ДНР і ЛНР. Тобто зараз людям треба бути дуже такими пильними, наближаються свята, і ви дивитися, спостерігати за цим всім.
Але я думаю, що все буде в нас гаразд, тому що все рівно люди об'єднуються, є громадські організації дуже патріотичні, які хочуть співпрацювати з нами, які йдуть завжди з нами в одному напрямку. І ми з ними також співпрацюємо, завжди кажемо, що потрібно збиратися докупки, обговорювати ці питання, тому що колись, коли місто згоріло, коли наші хлопці всі збиралися на барикаді, я кажу, от чому ми тут стоїмо? Кажу, хлопці, ну це наше місто. Якщо я вважаю, якщо моя дитина на другий день пішла в садочок, чи там чиясь дитина пішла в школу, значить ми там не даремно стояли, значить у нас все гаразд, якщо у нас не вили сирени, як це було на початку Революції Гідності, значить ми справилися з нашою задачею. До речі, хочу відмітити самооборону, теж вони дуже багато в той момент попрацювали. От. І так от разом якось скупчимося. Так само і автомайдани з'їжджалися для того, щоб зараз подивитися на це все, тому що все переформатувалося, якби партія регіонів лишилося там, по-моєму, 66 чоловік. От. І зараз вирішували ми, до речі, це питання, як би їх теж звідти висунути, тому що ну, якось шукаємо механізм, щоб їх звідти повикидати. Чи зняти з них депутатську недоторканність і їх це. До речі, розглядалось питання про зняття з суддів також депутатської недоторканності. То також будемо якось старатися на це впливати. Тобто дуже багато є питань. Ну, треба просто працювати, треба братися і працювати.
Добре, дякую вам за розмову.
І вам дякую.
Нагадаю, гість нашої студії Дмитро Гайдуцький, голова громадської організації «Автомайдан Тернопіль». Для вас працювала Олена Юрик. До побачення.